Пташка кулечка летіла прямо до Бахмуту, хлопцям нашим помагати у роботі круто. Ми всі з пташкою сильно відпрацюємо, українську землю ми всю відвоюємо.
Така маленька, а вже яка рішуча. Вона читає патріотичні вірші та навіть складає рими сама, щоб у такий спосіб підтримати українських військових. Юна франківка Христина Гарасимчук передала спілці волонтерів Прикарпаття 100 тисяч гривень, які зібрала, декламуючи поезію.
Мені щось в моєму маленькому сердечку захотілося теж чимось допомогти нашим захисникам, щоб вони не гинули у тяжкому бою. Я намалювала отакий малюнок в перший день війни. Ці хвильки означають, що нас всіх боків окружили, але наша Україна ніколи не здасться.
Та це, розповідає мама маленької волонтерки, далеко не перша її допомога. Ще раніше дівчинці вдалося зібрати достатньо грошей на 8 дронів, які уже на фронті допомагають воїнам виганяти ворога. А все завдяки відеочитанням віршів, яке разом із батьками поширювали у мережі. Щирість Христинки знайшла відгук у серцях не лише українців, але й небайдужих людей за кордоном.
Вона бачить, як тяжко. Вона, ну, в мене брат молодший воює, чоловіка брат воює. Оцей кулечка – це назва, нас по вуличному так кажуть, і чоловіка брат, у нього позивний Кулик. І він був поранений, дитина бачить, як хвилюється мама вдома, як молиться. І мамуся, давай щось будемо робити, щоб допомагати. Що приємно, що таких дітей підтримують люди за кордоном, наші друзі, сусіди, коропчани, бо ми родом з села Коропець, мальовниче село Коропець. І навіть чужі люди.
За такий великий внесок у спільну перемогу маленьку школярку вітають нині у мерії. Дякують дівчинці і волонтери, адже потребу військових, наголошують, нині не бракує. А вони про них знають, як ніхто інший, адже регулярно здійснюють поїздки на передову, безкоштовно возять захисникам посилки з дому та передають допомогу.
Питаються весь час, скільки відвезли, ну, ніхто рахунку не веде, бо потреби міняються, і буси ніхто не важить. То зараз в більшості всі почали працювати більш цільове, не так можливо, як продукти возяться, як більш першої необхідності на ті ж самі бліндажі і на інші потреби, які хлопці скидують списки весь час, там колеса, автомобілі, запчастини. Забираємо весь час автомобілі, 2-3 автомобіля веземо з ремонту, 2-3 автомобіля весь час забираємо назад.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення волонтерам логістичного центру, який організували спільно з міською владою, вдалося здійснити понад 200 поїздок у гарячі точки. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.